Над Вифлеємом зійшла різдвяна зірка і провістила людству про чудесне народження Ісуса Христа. Відтепер щороку святкові вертепи підносять її над головами, щоб нагадати про вічне. Зірка має вісім променів, восьмий день, час після часу, символ вічного царювання Месії. Радій, Маріє, нехай твоє серце наповнюється вдячністю. Цілуй сліди Його, бо земний шлях короткий, цінуй слова Його та вшановуй справи Його. Вічність – це незрозуміло довго. Втратила сон Марія Богородиця, але прийняла долю свою і перебувала поруч, не заплющуючи очей упродовж усіх його випробувань. Ірина вила під стінами військового госпіталю, обіймаючи стовбури дерев, намагаючись викричати з середини біль. Синочку, рідненький, як же так сталося? Сльози закінчилися, вона ревіла по-звірячому. Мав вже приїхати, сказав, що останнє завдання, і ось не приїхав, привезли. Але ж ваш син живий. Маленька тендітна жіночка незрозумілого віку в чорному одязі звернулася до Ірини. Ви можете його обійняти, можете з ним поговорити. Ви мусите навчити його жити без ніг. У вас є онучка, ваш син має її виховати. У вас є майбутнє. Ірина підвела очі, німе запитання завмерло на її обличчі. А ви мама того другого хлопця, що загинув? Замість цього чомусь вимовила: скільки вам років? Сорок п'ять, відповіла жінка. Іра їй не повірила. Жіночка була спокійна, тиха і наче невагома. Немов пелена її особистого досвіду створила бар'єр між нею та реальністю. Але вона впевнена, що Іра засоромилася і теж затихла. Відтепер ви терпіння, суцільне терпіння і завзятість. Вам потрібні будуть гроші, багато. Лікування, реабілітація, протези. Я отримала від держави виплату доволі велику. Я сама. Мені стільки не треба. Ось тільки пам'ятник на могилу синові встановлю. Хочу допомогти вашому хлопчикові і вам. Не смійте відмовлятися. Це мені потрібно, мабуть, більше, щоб з'явився сенс, щоб не дарма.
Різдвяна зірка сповіщає про сонце, яке неодмінно встає над грішною землею, навіть у найчорніші часи. Довіримося і зараз.